Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом грінок із намазкою з тунця. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Тунець в олії одна банка, плавлений сирок одна штука, яйця варені три штуки, картопля варена одна штука, майонез, сіль і перець за смаком. В миску теремо на дрібній терці плавлений сирок, одну варену картоплю і три варені яйця. Додаємо тунець, солимо і перчимо і заправляємо майонезом. Все перемішуємо. Готову намазку викладаємо на грінки. Смачного! Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. До зустрічі! Па-па-па-па!